Друзі, всіх вітаю на каналі. Робити огляд політичних подій у світі з точки зору логіки здорової людини неможливо, тому що все, що відбувається, неможливо описати логічно. Причина в тому, що політичні процеси запускають дуже хворі люди, тому оцінювати слід як лікар психіатричної лікарні, який оцінює поведінку шизофреніків. Головна новина сьогодні: американський журнал Time визначив керівника Офісу президента України Андрія Єрмака як найвпливовішу людину у світі. На думку американських журналістів, весь світ керується тим, що скаже та прийме Єрмак. Всі люди на планеті, мільярди людей кожен день чекають, що же скаже Єрмак, що він розповість, і від цього планують своє життя. Ви скажете, що це за маячня? Так, дійсно, це маячня, але, як було сказано тільки що, процесами політичними керують шизофреніки, тому з точки зору шизофреніка все добре. Цікаво, що у цьому списку за дві тисячі двадцять четвертий рік наймогутніших у світі немає президента Зеленського, є лише один представник України – це Андрій Єрмак. Тому фактично ми можемо прийти до висновку, що в Америці визначили, що Єрмак є справжнім президентом України. Якщо відкрити публікацію Time про Єрмака, то ми бачимо, що автором цієї статті є Расмуссен. Це колишній генсек НАТО. Хто такий Расмуссен, я розповім далі, але давайте спочатку прочитаємо, що написав цей Расмуссен про Єрмака. Видатний Єрмак, який відіграв центральну роль у забезпеченні роботи уряду. Після повномасштабного вторгнення він доніс послання Зеленського до світу, створивши міцну мережу друзів України від заходу до глобального півдня, об'єднавши їх навколо питань санкцій. Я був свідком цього на власні очі під час нашої роботи під щодо гарантій безпеки для України, яка призвела до низки двосторонніх угод зі союзниками. Зараз наша робота зосереджена на вступі України в НАТО і Є С. Український поет Іван Франко писав: «Хай кожен із вас буде готовий до великої миті. Кожен із нас може стати вирішальним лідером, коли настане вирішальний момент». У важливий момент для України та демократії Андрій Єрмак не лише служить вирішальним лідером, але й довів, що ним є. Ви зрозуміли? Андрій Єрмак визначає повністю майбутнє України, за словами цього Расмуссена, та є лідером демократії. Лідером демократії. Ну, ну, як, ну, ви здорова людина, так? Психічно все добре. Як можна оцінювати з точки зору здорової людини? Ну, ніяк. Це неможливо зробити. Але якщо ви хвора, шизофренік, все стає зрозуміло. Справа в тому, що цей Расмуссен – це є приватний лобіст, якого найняв Андрій Єрмак для просування своєї особистості. У Вікіпедії вказано, що коли Расмуссен давним-давно він був генсеком НАТО, а потім у дві тисячі вісімнадцятому році прийняв пропозицію російського бізнесмена Григорія Гусельнікова зайняти пост заступника голови Ради Латвійського банку.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році цей банк втратив ліцензію. В ході перевірки фінансових активів з'ясувалося, що зобов'язання банку перед кредиторами триста шістдесят сім мільйонів євро на двісті мільйонів перевищують його активи. У дві тисячі двадцятому році розпочався судовий процес щодо компенсування збитків. Відповідачами по цьому позову є в тому числі Расмуссен. Наразі Расмуссен є керівником консалтингової фірми Rasmussen Global, яка займається політичним консалтингом, аналізом, піаром, проведенням політичних кампаній для посилення впливу. Грубо кажучи, Расмуссен є звичайним лобістом, який за гроші просуває певні наративи. Ось вам потрібно себе просунути. Ви наймаєте Расмуссена, і вони запускають в ЗМІ, роблять заяви, тези, які вам потрібно просунути та представити себе. І Расмуссен ходить з вами за ручку і показує, ось я виступаю з цим ось, з цією людиною, в даному випадку Єрмаком, а оскільки Расмуссен був раніше керівником НАТО, то автоматично так для людей уявляється, що сам Єрмак, його представляє керівник НАТО, тобто на асоціаціях так працюють лобісти. Єрмак найняв Расмуссена у дві тисячі двадцять другому році. Тоді Єрмак і Расмуссен представили план гарантій безпеки для України. Київський безпековий договір може зберегти мир у Європі на десятиліття, заявив Єрмак разом з Расмуссеном. Расмуссен і Єрмак постійно зустрічаються, проводять якісь там конференції, зустрічі, роблять спільні фотографії. І сам Расмуссен постійно робить певні заяви, в тому числі повний абсурд, що нібито НАТО введе війська в Україну. Відповідно, новина була опублікована, що ось за заяву Расмуссена НАТО введе війська в Україну. Ну це повний бред. В січні двадцять четвертого року Расмуссен і Єрмак розробили план вступу України в НАТО. Всі ці заяви, плани, виступи не мають жодного сенсу і лише сотрясінням повітря. Расмуссен є приватною особою, він не приймає ніяких рішень щодо вступу когось у НАТО чи усунення з НАТО. Він ніхто. Тиждень тому в ЗМІ було опубліковано, що наразі Сполучені Штати Америки та Німеччина виступають проти того, щоб Україна вступила в НАТО. Це рішення держав. До чого тут Расмуссен? Тоді ви запитаєте, а навіщо все це робиться? Для Расмуссена це звичайна робота. Його просто найняли як по контракту, що він просував певні тези, наративи. З таким же успіхом будь-який там лідер в Африці, там Гондурасу, там Гватемали, там Нікарагуа може найняти Расмуссена, і він буде розповідати, що цей лідер, диктатор, там, який є при владі, він, вони вступають в НАТО і Європейський Союз. Ну, це повна маячня. Але йому яка різниця? Він отримав гроші за контрактом, він і працює. А для Єрмака важливо просувати свою особистість за рахунок держави Україна.
Політичний піар. Будь-якого реального ефекту всі ці дії Расмуссена, Єрмака не мають. Що конкретно Україна отримала з цього? Де цей безпековий план Єрмака і Расмуссена, який був проголошений у двадцять другому році, який врятує Європу та світ? Де він? Де його імплементація? Ви щось про це чули? Аналогічно все це буде із цими планами по НАТО. Головна мета Єрмака, його мрія збулася. Він потрапив до журналу Time. Все. Він буде зараз ходити з цим журналом, всім показувати, дивіться, який я крутий, я в Time. А статтю про Єрмака в Time написав цей же Расмуссен, якого Єрмак наняв як лобіста для просування і проведення медійних кампаній. Ось вам приклад того, як працюють поважні нібито світові медіа і як складаються всі ці рейтинги найвпливовіших людей. Все купується та продається. Немає ем, жодної логіки, як туди люди потрапляють, чому вони потрапляють. Розумієте? А людям, пересічним громадянам, потім достається журнальчик і показується, ось дивіться, Єрмак є лідер світу. Всі такі, ну, якщо він в журналі Time, то дійсно він може бути лідером світу. А хто там щось питає, якщо вони цього Єрмака вперше в житті бачать і нікого, нічого не чули про те, що він розкрадає, займається корупцією, бандитизмом, що в Україні повний хаос, немає демократії, свободи слова, прав людей, повна узурпація та це взагалі в Україні як держава не функціонує. Повний хаос. Хто це буде питати? Ну, на вулиці дали журнал, о, Єрмак, ну, лідер, лідер. Якщо журнал Time написав. Так це працює. До того, як потрапити в офіс президента, Єрмак займався облаштуванням нелегальних пивних та сигаретних ларьків. Єрмак продавав киянам пиво та сигарети. Зеленський засунув Єрмака у владу, і Єрмак, цей ларьочник барига, просто зійшов з розуму, він побачив, що в нього безлімітний доступ до державного бюджету, безлімітна влада, можна робити будь-що. Ну, людина займалася продаванням пива та в ларьках. Ну, і він, напевно, зараз хоче всім довести, що він є наймогутнішим лідером світу, тому що я ж не просто барига-сигаретник, я же лідер. Єрмак так собі уявляє. Тому, отримавши доступ до бюджету, він і наймає всіх цих лобістів, безкінечних. Я робив про Сполучені Штати, як там лобісти домовляються за, за статті в цих Нью-Йорк Таймсах, Вашингтон Постах і тому подібне. Все це за гроші, все це за домовлення лобістів. І ось у людини шиза. Єрмак собі вирішив, що він є лідером світу, планети, галактики, і йому потрібно всі ці публікації, лобісти, ця мішура, накручені лайки на Фейсбуці, там по тридцять тисяч ботів накручують під статтями, всі ці зустрічі. Вони не мають жодного ефекту, ноль позитивного.
Але сам процес, піар, ось для людини що важливо. Візьміть будь-якого прихильника Офісу президента і спитайте його, що конкретно було досягнуто завдяки Єрмаку, чого не було раніше в Україні, і що Єрмак впровадив, і тепер всі люди живуть в безпеці, в щасті, в достатку, всі щасливі. Що конкретно зробив Єрмак для щастя українців? Хтось може пояснити? Конкретно, без мішури цієї піарної. Ніхто. Немає взагалі нічого доброго. А скільки зла було зроблено, ну, про це ми зробили дуже багато сюжетів. Друзі, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Я розумію, що немає сенсу обговорювати це, ну, з точки зору здорової людини. Це повна шизофренія. Дивіться на все як, ну, світ захворів. Дуже багато хворих людей опинилися у владі, в медіа, в цих політичних консалтингах, лобістів. Це як вистава хворих на голову людей, але, на жаль, що страждають від цього здорові люди. Здорові люди страждають. Дякую за увагу.